Чому ж? Я не розумію, я переміг усіх босів у сутінковому лісі. Я повинен бути найсильнішим у цьому всесвіті. Я все одно чомусь почуваю себе слабкішим, ніж та людина. Мабуть, в ньому є якийсь ключ до перемоги. І я не зможу дивитися батьку в очі, якщо я, Данте, не стану найсильнішим. Я вирішив. Я не стану лідером цього всесвіту, поки не вб'ю Ксана. Всім привіт, друзі! З вами знову я, Ксан, і сьогодні ми продовжуємо шукати пригоди на нашу п'яту точку. Сьогодні в нас цікава серія, ми будемо будувати, розслідувати, битися, летіти на інші планети. Не забувайте, друзі, ми все ближче і ближче до фінальної битви, тому давайте використовувати наш час ефективно. Ой, а це що? А, точно, це ж та зелена тема. Ну, як її там? Дивіться. Виглядає якось не дуже. Збудував то і я, а хто іще міг. Але от навіщо і як вона називається, я не пам'ятаю. Чи чекайте.
Встановлюється новорічна.
Ялинка, не йолка, не юлька, нічого іншого, ялинка. Ну, тепер я точно пам'ятаю. Але, друзі, якщо хочете почути моє справжнє вітання, додивіться серію до кінця. А поки що в нас є ще інші діла, з якими нам треба буде попрацювати. І почнемо ми трішки нестандартно. Ціль сьогоднішньої серії – це знайти сир. Якщо об'єктивно подумати, сир – це де-факто молоко. Але ні, не у Майнкрафті. У нас набагато, багато все складніше. Він на місяці. І ціль саме що на цю серію – це вивчати мод, який нам дозволить це робити, та саме що прилетіти на місяць і може ще залетіти до кількох інших планет. Планет тут не сказав би, що й мало. Але саме що зараз наша ціль – це місяць і крапка. Тому, друзі, давайте не затримуватися, а вже починати. Роботи в нас багато, тому що перше, з чого ми почнемо, це реконструкція нашого дому. Починається перебудування нашого дому. І що б це могло значити? У п'ятій серії, коли я тільки будував свій дім, я сказав, що ще додам дві вежі з задньої частини дому. І саме що цим я зараз і займаюсь.
Але сьогодні, окрім цих двох веж, ми ще побудуємо пункт старта нашої ракети, який буде працювати як фактично другий поверх. Я скопіював структуру веж спереду та почав робити підлогу з дерева. Це зовсім було нескладно, і я впорався дуже швидко. Через кілька хвилин вежі були готові з внутрішньої сторони, та я почав перетаскувати речі на нові місця. Я зробив систему освітлення за допомогою дерева та ліхтарів трішки довшою, і тепер вона виглядає навіть крутіше. Після усієї цієї роботи можна було сказати, що вежі були офіційно готові. Також я зробив трішки декору саме що з верхньої частини, щоб їх з'єднати саме що й деревом зверху. А тепер починається більш важлива робота. Праця над другим поверхом. З ним було трішки складно, тому що я думав довго, як робити систему підняття на другий поверх. І там мені треба було юзати великі технології. Все це я вже робив на своєму етері, тому тут є моя красива фізіономія. Сама по собі будівля не така прямо і цікава, тому що фактично це трішки дерева, нарізане каміння, і це просто, скажімо так, куб над усією моєю базою. Але цікаве не це, цікаве те, що я не додумався збудувати сходи, як мінімум зробити їх красиво, тому мені прийшлося знайти новий спосіб підняття. І ви, мабуть, подумаєте, просто залітай через величезну дірку зверху. І я міг би так зробити, але це не дуже приємно, тому що треба працювати швидко. Але це не проблема, в мене є ідея. В нас є дуже крута штука із моду Mekanism. Це ось такі кастомні портали. Будуєш два, і він телепортує тебе до іншого. За їх допомогою я можу зробити собі, скажімо так, телепорт на другий поверх. І це буде дуже швидко. Крафт, звісно, не самий легкий. Потрібно обсидіан, діаманти, вся така фігня, але в нас це все є, як ви пам'ятаєте. Але в нас є одна проблемка. Дивіться, в чому прикол? Я ж не можу провести дроти наверх. А енергія для порталу потрібна. Тому нам треба тепер робити портал для енергії. І він кличеться якось як квантовий енергопроектор, який робиться дуже складно. І нам потрібно таких два, щоб він приймав та віддавав енергію. Але ж ви пам'ятаєте, що майже нескінченні ресурси — це саме що про мене, тому це зовсім не стало проблемою, і я все зробив. Після побудови порталів та другого поверху ми нарешті можемо починати працювати з нашим космосом. І тут же логічно, щоб туди потрапити, нам потрібна ракета, а це абсолютно новий мод з нуля. Тому нам потрібно буде багато нових машин, до яких я зараз підведу енергію. І перша машина, яку я вирішив зробити, була Oxygen Loader, а саме що завантажувач кисню. Вона переводить повітря в кисень, наприклад, з таких речей, як вода, і допомагає нам завантажити цей кисень у наш костюм, наприклад, який ми будемо юзати для того, щоб летіти у космос. Зібравши воду, я почав робити кисень, але це не наш пріоритет. Наш пріоритет — це NASA Workbench. Це такий, знаєте, верстак, який допомагає нам робити ракети, а для нього потрібні компресировані злитки сталі, які робляться, що логічно, в компресорі. На жаль, іншими модами не можна замінити цей предмет, тому треба робити все з нуля.
Тому ось і компресор, він готовий, тут стоїть, зараз буду працювати. Потім в нас йде третій найважливіший блок – блок переробки нафти у паливо, яке нам буде потрібно для нашої ракети. До речі, нафту можна буде знайти десь рандомно у світі, а не десь там в Азії. Крафт ракети виглядає ось так, тому ще навіть до крафту нашого NASA Workbench я почав приготувати до неї деталі. Також я зробив стартову площадку для нашої майбутньої ракети, і можна сказати, що був вже на півшляху. Недовго чекаючи, нарешті я вирішив додати до листу моїх машин NASA Workbench. Тепер я зможу зробити мою ракету. Коротше, після не такого й довгого крафтингу, ось моя ракета. Її зовсім не було складно робити. Це залізо, сталь, кілька інших матеріалів. І тепер залишилося тільки одне, саме що скафандр, який мені взагалі дозволить дихати на місяці. Для багатьох елементів скафандру в мене були усі ресурси, але одна важлива річ, яка мені була потрібна більш за всього, це була вовна, якої в мене було не так багато. Тому я, не дуже довго чекавши, відправився шукати маленьких вівечок, щоб їх, скажімо так, ну ви зрозуміли. До речі, якщо ви не знали, у реальному житті в космосі доволі холодно, саме тому нам і потрібна вовна для термопрокладок на нашому костюмі. Не сказав би, що вовна нас зігріє від якогось супернегативного числа Цельсіусів, але по ідеї вона якось повинна допомагати. Повернувшися додому, я нарешті зробив свій скафандр і частково покращив його незерітом. Просто зацініть, як я крутезно виглядаю. Я не знаю, якщо ви помітили, але я завжди вимикаю свій мекашолом на своєму мека-костюмі, тому що вважаю, що він виглядає крінжово. Але голова на цьому костюмі, на мою думку, виглядає геніально, ідеально і просто вау. Після цього я відправився шукати нафту для того, щоб потім переробити її на паливо, як я вам і говорив. Її можна просто рандомно знайти, наприклад, в океані. Я її знайшов за допомогою Xaero's Minimap. Трішки чіт, але можна. Опа, до речі, тут був дуже прикольний елемент, я наткнувся на оцих нах. Це такі міні-боси, скажімо, із мода про тих крутих босів, з якими я бився в останній раз. З них падають зуби, з яких потім можна зробити якийсь ніж особливий, але фактично мені вже якось все одно. Я з моєю броньою та іншими перками і набагато сильніший, ніж якийсь ніж. Коли я повернувся додому, я нарешті почав готуватися до нашого польоту вже у фінальній стадії. Я почав заправляти свій костюм за допомогою кисня, який я перевів з води. Також я підготовив зарядку до усього, чого я міг. І на цьому моменті так, я був офіційно готовий до польоту на місяць. Нарешті, цей час настав. Я залажу у ракету і запускаю її. Мого шолома в мене з моїм нічним зором не буде, тому я вирішив взяти іншу штуку. Тому і ось в такому костюмі ми летимо на місяць. І нарешті я взлетів. Наш путь лежить на місяць. Там нас чекає Dash Ore та новий сир.
на який ми дуже всі чекаємо. І ось нарешті, коли я піднявся достатньо доверху, в мене відкрилося меню вибора планет. І тут мені треба вибрати місяць. З ракетою мого рівня я можу літати тільки на Землю та саме ще місяць. Для інших планет та спутників потрібна краща ракета. Але зараз наша ціль – сир, і як ви бачите, ми вже опинилися на місяці. Як ви бачите, починаємо ми у такій маленькій станції, яка нас саме що приведе до місяця. Нам треба тримати пробіл, щоб не впасти і не розбитися. Але зазвичай я починаю тримати його у кінці, тому що якщо я його тримаю протягом усього шляху, я буду падати набагато-багато дольше часу. Ось ми і на землі, друзі. Я забираю свою ракету та йду мандрувати. Взагалі, цей шаттл повинен руйнуватися, але зараз він чомусь не хоче. Але це мене не зупиняє, і ми відправляємося у мандрівку. Як ви бачите, я дуже швидко знайшов таку колбу, а це саме що вхід до селян. Такі колби зустрічаються не дуже часто, але фактично я знайшов її на спавні. Тут такі ж самі селяни, як і на землі, тільки сині. Мені подобається їх ідея підземних баз. Тут багато розвилок, та у кожної професії є своя особиста кімната, яка, до речі, зроблена, на мою думку, непогано. Не ця, це жахливий приклад, тут фактично три блока. <laughs> Більше нічого особливого про цих селян сказати не можу, тому думаю, що ми можемо йти шукати наші руди. Я спустився донизу та почав копати. До речі, камінь місяця чимось нагадує Deep Slate, але у цій версії його ще не додали. Через якийсь час я знайшов пещеру, а також glowstone руду у ній. До речі, у печерах тут є ось такі монстри. Вони слабкі, але це типу зомбі і селяни. А ось і мій сир, на який я так довго чекав. Фактично найкраща їжа у цій збірці, найлегша в отриманні і найбільше регенерує. Але мені це не так і потрібно. Я це просто збираю для гурманства. По факту система в мене є, яка мене регенерує автоматично, тому їжа для їжі мене не потрібна. Також в нас є оця руда, це Dash Ore. Фактично найважливіша тут, вона нам дозволить покращити наше обладнання, але це ми будемо робити вже не сьогодні. Коли я набрав достатньо сиру, я вирішив вже покидати місяць, але наостанок хотів трішки прогулятися по ньому. Місяць сам по собі дуже вайбове та приємне місце, яке тебе дуже сильно релаксує. Як би сильно я не хотів його покидати, але з кожним разом, коли я дивився на планету Землю, звідки я прилетів, бажання повернутися додому було все сильніше та сильніше. Але я не міг зробити це просто так. Перед моїм відлітом я, як щирий українець, хотів показати, що саме ми дісталися місяця першими. Тому я розтягнув цей простенький український стяг на лиці місяця. І коли я завершив, я вже був готовий повертатися додому та їсти мій новий сир. З собою у мене була стартова площадка. На жаль, як в Galacticraft вона не передається, коли ти відлітаєш та прилетаєш, тому треба робити дві. І я недовго чекаю, заповнив її паливом та відправився додому. Бувай, місяць.
Чорт, чорт, де парашут? Йой, ось я й повернувся додому. Ну дивіться, сир в мене є, я задоволений, тому можна йти і празднувати новий рік. Ялиночка вже мене зачекалася. Виглядає, звісно, не ідеально, але і не так погано. Ну, могло бути гірше, погодьтеся. Ой, а ну, почекайте трохи, я залізу в цей костюмчик. Ну що ж я можу сказати вам, всі мої панди? Я зібрав вас тут, щоб сказати свої останні слова на цьому каналі у цьому році. Цей рік був дуже важливий для українського Майнкрафта. Ми почали робити якісний, хороший контент українською мовою. І український Майнкрафт почав становитися популярним. Але не треба забувати саме чому це сталося. На жаль, для багатьох українців цей рік став найжахливішим. Але ми з вами, друзі, зробимо усе, щоб наступний рік став набагато-багато кращим для всіх нас, для простих українців та нас, українців-майнкрафтерів. Я вдячний за весь шлях, який ви пройшли зі мною. Я вдячний за всю підтримку, яку ви дали мені у цьому році. Тому єдине, що я можу сказати, ми переможемо з Новим роком!